Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз до нас доєднається, з ним про це і поговоримо. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну я б хотів почати з того, що от зараз же ж Всесвітній форум економічний у Давосі, де дуже багато говориться, власне, так само про Україну, про те, як, чим можна допомогти в протистоянні російській агресії. Володимир Зеленський сьогодні про це говорив, і практично паралельно от виходить Путін і починає знов там якусь свою шарманку заводити. Загалом, оці дві історії, це випадковість, те, що Путін вирішив знов там паралельно нагадати про себе?
Ну, звісно, що не випадковість. Це відповідь на активність України на зовнішньополітичному фронті. Відверте роздратування у Великобританію, яка підписала першою серед країн G7 договір, ну це не безпеки, точніше договір безпеки, оце називати, тому що це у росіян істерику в дійсності викликає, тому що вони розуміють, про що йдеться. У них перша істерика якраз була під час Вільнюського саміту. Вони розуміють, що фактично це Україна заповзає під безпекову парасольку Заходу і розуміє, що це для них дуже небезпечно в дійсності. Далі, те, що він критикує формулу миру, це ще раз підкреслює, що все ж таки вона турбує росіян. Вони бачать, що все ж таки все більше країн пристають до цієї платформи, так, як обміну думками і позиції стосовно України і взагалі Росії. Тому вони намагаються от таким чином діяти. Ну, звичайно, вони намагаються виокремити Британію від іншого західного світу. Знаєте, у них є така приказка «англічанка гадить», да? Хоча довгий час саме Британська імперія рятувала Росію з багатьох халеп. Це, до речі, була, от вони часто пишаються, як вони розбили Наполеона, якщо згадати такий новий час, так? Я вам скажу, тоді Російська імперія змогла відбитися від Наполеона в 812 році тільки завдяки допомозі Британської імперії. Тому що вони були теж ворогами Наполеона, вони постачали зброю, постачали рушниці, багато чого тоді. Ну, я мовчу вже про Антанту, я вже мовчу про Другу світову війну, коли були союзниками теж Британська імперія і Росія. І тому, звичайно, що вони намагаються от розколоти Європу і розколоти Захід, що є от злі британці, а є добрі, гарні європейці, які там мають такий конструктив, ну і Сполучені Штати Америки, так, знаєте, от у них таким чином. Хоча частка правди в цьому є. Знаєте, частка правди в цьому є. За моїми спостереженнями, Саме Британія ледь не єдина країна Європи, яка хоче реальної дезінтеграції Росії. І в цьому напрямку вони активно працюють, ну, просуваючи, звісно, свої інтереси, які співпадають з нашими.
Так він от, власне ж, і так само Британію там згадав, причому в хамській абсолютно манері, говорячи про те, що якби Україна не відмовилась від перемовин, то все б давно закінчилось. І згадав там Бориса Джонсона, він начебто там відмовив Україну від якихось домовленостей, там вжив слово там «придурки». Ну, тобто, це ми вже не говоримо про якусь дипломатію, характер от таких заяв і загалом оця історія про те, що Україна якби не відмовилась від перемовин, то вже б війна давно закінчилась. На кого, кому це все адресовано? Як це сприймати? Що це заява про те, що до світової спільноти, про те, що Україна має капітулювати, чи ну все ж таки пояснення внутрішньої аудиторії, чому війна в його баченні має тривати і надалі?
Ну і внутрішнє, і зовнішнє. Зовнішнє, що начебто вони за перемовини, але на своїх умовах. Це фактична фіксація окупації України, те, що вони хочуть. Я впевнений, що там будуть висуватися ще і нейтралітет України, скорочення армії до 100 тисяч, без важкого озброєння. Більш того, вони хочуть використати сам факт цих перемовин для того, щоб зірвати військову допомогу Україні. Воно приблизно буде виглядати так. От теоретично, якщо вони починаються, от гіпотезу давайте, то з'являться одразу з деякі кола, в тому числі на Заході, які скажуть: ну давайте припинимо допомогу Україні для того, щоб дати миру шанс. Як це було в 2014 році, коли Україні оголосили ембарго на постачання зброї в нашу країну. Тому він сподівається на такі рухи, а такі прихильники є в Європейському Союзі, не слід недооцінювати росіян і їх вплив. І далі ви повинні розуміти, що він же тут сам собі протирічить, що якщо ми там не підемо здобутки і так далі, ну, я впевнений, що під час так званих цих перемовин там буде стояти вимога: віддавайте нам Запоріжжя, віддавайте нам Херсонську область, тому що у нас вона вже записана в Конституції. Тому це Росія на даному етапі не готова до перемовин. Вона буде готова тільки по нанесення якихось дуже болісних ударів. Я вважаю, що це знищення, наприклад, в європейській частині Росії НПЗ, нафтопереробних підприємств. Вони в дійсності з цим вже проблеми. От я нещодавно бачив замітку в «Комерсанті», де було написано, що «Лукойл» скоротив переробку нафти. А тут проблема в тому, що Китай не може замінити Росії постачання якраз обладнання для переробки нафти. Це тільки західне обладнання. І його неможливо імпортувати, бо це великогабаритне обладнання і З цим дійсності проблеми. Або знищення портів Новоросійська. А це теж нанесе дуже болючий удар по російській економіці. Це я вважаю, це основні повинні бути цілі України для того, щоб і навести хаос в російську економіку, і різко знизити потенціал російської армії. Бо якщо будуть проблеми з паливом, то про яку війну може йтися?
А от якщо говорити про території, ну і тут перш за все те, що він сказав, перше, напевно, так, дійсно вжив от слово «завойовані території», каже, що ми не откажемося від завойованих територій, вже не йдемо про якесь там воз'єднання, повернення там історичних і ісконних земель, йдеться про банальне завоювання. Чому, власне, він вирішив вже, ну, не криючись, власне, отаким чином позиціонувати свою поведінку, поведінку Росії в Україні?
Ну, це їхня давня тактика. Це завжди така манера перемовин росіян. Вони завжди себе так поводять. Спочатку якісь, знаєте, якісь дипломатичні реверанси, а потім ставлять перед фактом. Ну от ми завоювали, і що? І спробуйте нам щось зробити. Вони тим самим якраз розхитують сам Захід. Тому що показуючи, що ви не можете нічого зробити. А що буде, якщо завтра Росія почне рвати Латвію та Естонію? Це теж велике питання, чи буде спроможна НАТО захистити ці країни. Це слабкі ланки в дійсності в країнах НАТО. З Литвою трохи полегше, бо там все ж таки є Польща, яка активно озброюється, і вона точно зможе принаймні захистити на певному етапі саме Литву, тому що у них є спільний кордон. А далі вони показують, ну от робимо, і що хочемо, то і робимо. Ну і що ви зробите з нами, а нічого ви зробити не
От, власне, пане Тарасе, завершуючи, а скільки в тому всьому блефу і, ну, реальних якихось спроможностей? Бо ще з того, що там, на що я звернув увагу, він каже, якщо Україна, там, мовно кажучи, буде чинити опір, то встане питання української державності. Тобто це означає, що він готовий там іти до кінця, чи власне, це, ну, знову ж таки, блеф певний?
Ні, це не блеф, вони готові йти до кінця. Вони готові, вони розгортають і військове виробництво, і Іран долучають, і КНДР долучають. Вони готові, у них є... Ну, вони пройшли цей Рубікон. Ну, дивіться, це знаєте, це називається ефект храповика. Ну, знаєте, є механізм такий в двигуні, який не дає можливість повернутися коліщатку назад. Коли ти запускаєш процеси так обробки населення, що війна, вона буде далі. Тобто вони вже по північно-корейському вже сценарію йде фактично обробка населення. Коли запускається ВПК, в тому числі є зацікавлені особи, то це означає, що ці процеси, це означає, що запуск, є багато інтересантів у війні. І тому, звичайно, що вони готові, я впевнений, що вони вирахували темп, скільки вони можуть втратити росіян в Україні, приблизно 300 тисяч на рік. Вони бачать, що росіяни, в принципі, прийнятна для них така цифра, вони не опираються цьому. І вони планують таку довгу війну. Я не згоден, знаєте, коли у нас починають рахувати, а який стан російської економіки і так далі. Ми неправильно це рахуємо. Ми повинні рахувати, чи є у них гроші на ведення війни. А я впевнений, що гроші вони знайдуть.
Гроші є.
Як за рахунок зниження життєвого рівня росіян, так за рахунок тому, що вони не використали ще багато ресурсів для мобілізації економіки. Ну, наприклад, провести націоналізацію всіх активів олігархів, щоб вони всі працювали тільки на фронт. Далі, якщо не буде вистачати грошей, але грошей у них поки що вистачає, то у них є ще можливість планової емісії проводити, яку вони теж проводять для стимулювання власної економіки. Тому я вважаю, що запас міцності на 5 років є. Але я вам сказав, якщо Україна не буде вживати контрзаходів, от знищення НПЗ, що по силах Україні, і удар по портах Новоросійська, це дуже болюча тема в дійсності для росіян.
Ну і так, хочеться вірити, що і буде в нас більше ресурсів для того, щоб бити по цих об'єктах. Дякую дуже, пане Тарасе, за розмову. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.